Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні у нас буде дуже цікава подорож. Ми з вами завітаємо в справжню українську хату, де живуть любов, добро і давні обереги. Скажіть, будь ласка, хто знає, що таке оберіг? Оберіг – це річ, яка зберігає добру енергію, захищає людину, її родину і дім від усього поганого. У кожній українській хаті з давних давен були свої обереги. Ходімо разом і роздивимося їх. Це вишитий рушник. Його вишивали бабусі та мами з великою любов'ю. На рушнику можна побачити квіти, пташок, хрести, зірочки. Кожен візерунок мав своє значення. Рушник завжди був у кожній хаті. Ним прикрашали образи, зустрічали гостей, проводжали молодих на весіллі, вішали над дверима, вікнами. Вважалося, що рушник оберігав хату від всього поганого. А це український посуд. У давнину посуд робили з глини. Майстри виліплювали його своїми руками, випалювали у печі, розписували. Тому в кожнім глечику, мисці живе тепло людських рук. Глиняний посуд екологічний, гарний, міцний. А це підкова. Її вішали над дверима. Вважалося, що підкова приносить щастя і оберігає дім від злих духів. Подивіться на цю світлу частину хати. Це покуть, святий куточок, де стояли образи. У покуті завжди було чисто, там молилися всією родиною. Перед образами ставили квіти, запалювали свічки, прикрашали образи рушниками. Покуть символізував добро, любов і єдність у родині. А ось піч – справжня душа української хати. Біля печі завжди було тепло. Там готували їжу, сушили яблука й трави, а взимку на печі спали. Діти любили сідати біля печі і слухати казки від бабусі та дідуся.
А тепер подивіться на цей предмет. Це колиска. В ній спали немовлята. Колиску робили з дерева, підвішували до стелі і обережно гойдали. Мама співала над нею колискові пісні, щоб дитина спала спокійною, щоб сни були добрі. Сьогодні ми з вами побували в українській хаті, познайомилися з її символами і оберегами. Тепер ми знаємо, що рушник не просто прикраса, а піч не просто місце для готування. І кожна річ в домі має свою душу і силу. Українська хата – це місце, де живе любов, тепло і пам'ять нашого народу. Я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. А зараз до побачення, до нових зустрічей. Всього гарного вам!